Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх заледве видно, їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Рефлекси.
Один плюс два. Скільки буде? Ах, три. Запам'ятала? Гав, гав, гав. Слід гавкнути три рази.
Для неї це занадто складно.
Може, навчити її через кільце стрибати?
Ех, пробував. Не стрибає. Ну, кусачко, давай.
Ти їй цукор покажи.
Кусачко. Але оп. Ну, стрибай.
<laughs> Гаразд, ДімДімичу, нам до школи час.
Бувай, дресирувальнику!
Ех ти, кусачко.
Сьогодні на уроці ми поговоримо про рефлекси. Ре...
Про що?
Хм, запізнюємося.
Е, колего, а ви моїх окулярів не бачили?
Вони у вас на лобі, колего.
О, справді. <laughs> Вибачте, що завадив.
Продовжуємо урок. Отже,
Дякую.
а чому ви весь час обертаєтеся на гвинтиків?
Тому що ми повинні ховатися від людей.
Але ж від професора Чудакова можна не ховатись.
Ми ж не знали, що це він.
Правильно. Ви навіть подумати не встигли, а вже обернулися. Це спрацював рефлекс. Якщо по-простому, рефлекс – це коли наше тіло щось робить так швидко, що ми про це навіть не встигаємо подумати. Коли ми торкаємося дуже гарячого, то миттєво відсмикуємо руку. Коли падаємо, махаємо ногами, руками, щоб утримати рівновагу. Хе, уявляєте, що було б, якби ми почали думати, як і куди махати? Тож, можна сказати, рефлекси нас оберігають.
О, точно, оберігають. Ой, ніс чешеться. Апчхі! Вибачте, я не хотів.
Професоре, а чхання – це теж рефлекс?
Абсолютно правильно. Фаєр не хотів, але було лоскотно, і він чхнув. А, будь здоровий.
Дякую. О, а що?
А у собак теж є е, рефлекси.
І у собак, і у всіх тварин.
Так, і дресирувальники навчають тварин використовувати ці рефлекси. Багато людей вчать своїх домашніх вихованців грати з м'ячем, рахувати, навіть танцювати. Коротше кажучи, дресирують. У хорошого дресирувальника завжди під рукою є ласощі. Щойно звір правильно виконав команду, встав на задні лапи або перестрибнув перешкоду, він отримує частування. А дресирувальник одразу подає сигнал, клацає пальцями або свистить у свисток. Після тривалих тренувань у тварини виробляється рефлекс. Почув знайомий сигнал, виконуй команду і лови їжу. Але найголовніше в дресируванні – це любити свого вихованця і не ображати. Інакше жодні ласощі не допоможуть.
ДімДімичу!
А ми тепер знаємо, як дресирувати кусачку за допомогою рефлексів.
Як? Що, що?
Клич кусачку!
Кусачко, до мене.
Задавай їй приклад із арифметики.
Один плюс два. Це скільки? Точно! Три! Чудо!
Чудес не буває. Це наука.
Просто кусачка завжди гавкає, коли бачить фіксика.
Це у неї рефлекс такий.
Зрозуміло. А як її навчити в кільце стрибати?
Цього ми ще не придумали.
А я придумав! Ганятися за фіксиками – це теж кусачкин рефлекс.
Напевно, але...
Ну що, дресируватимемо собаку?
Ах, чого не зробиш заради друга?
Кусачко!
Важка ж робота! Дресирування!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.